Зеленський найкращий президент. У нього просто зв'язані руки. Це його підставляють. У нього проблеми в команді, але він не може них позбутися. Він не втік. Чого ви його поплюжите? Друзі, моя проблема в тому, що я читаю коментарі і хочу, щоб люди зрозуміли, прозріли, схаменулися і в такий спосіб врятувалися. Як можна, друзі, на третій рік повномасштабної війни, коли ракети, бомби летять на голови, коли ваші діти, ваші рідні зараз в небезпеці в Україні, вигороджувати Зеленського? Як можна зараз співати йому дифирамби і давати йому аргументи, щоб він казав, та ні, бачите, мої люди, вони не хочуть виборів, я їх влаштовую, малювати рейтинги. Це все завдяки вашим коментарям, тим, хто його підтримує. Вдумайтесь, друзі, люди, колеги, і це не боти, які пишуть, а реальні люди, я навіть декого знаю особисто. Прозрійте, у нього вся повнота влади. Сконцентрована вся влада зараз у руках Зеленського. Такої влади, як у Зеленського, не було жодного президента України до нього. Фактично в нього повністю вертикаль, і він може за долі секунди, за лічені години, максимум за лічені дні звільнити будь-кого і запроторити будь-куди, навіть у в'язницю, тому що всі силові структури в нього під рукою. Він має всю повноту влади, всю, друзі, а відтак він за все відповідає. То, що він не втік, велике геройство, друзі, та він і не хотів втікати, тому що загрози не було, що в Києві на Банковій йшли бої, а там підземний тунель може спокійно виїхати, вилетіти. Він би вилетів, якби таке було. А чого було вилітати? Що якась загроза була в бункері, коли за нього поговорив прем'єр-міністр Ізраїлю, домовився, і про це є офіційна інформація, що ніхто його чіпати не буде, домовився тоді з Путіном. Чому б він виїжджав, цю всю казки про, про, його, про, про погрози його життю нам розказують і втирають зараз, загинули якісь люди. Оприлюдніть! Покажіть факти, бо це брехня, така брехня, якою він прийшов на вибори, така брехня, яку він всі розказує ці роки, знаходячись на найвищій посаді президента. І треба визнати цю помилку. Я розумію, що важко вам усвідомити, і що я помилився. Але це треба зробити. Тому що, не усвідомивши помилку, ми не здобудемо щось краще для себе. Не можна стояти вперто баран на своєму, я за нього голосував, і я про нього нічого не скажу. Тому що не можу визнати, що я тоді помилився. Я помилився. Я повірив, бо якби я так говорив, як він на виборах, давав такі обіцянки, то я міряю по собі. Я би виконав ці обіцянки, чого би це мені не коштувало рано чи пізно. Бо я дав слово, я маю виконувати слово. Але такі люди, як він, не знають цього поняття виконати слово.
Я вважаю його злочинцем, тому що він чинить злочини. Він чинив злочини тим, що розміновував Чонгар, брехав нам про мирні травневі шашлики, наразив на небезпеку сотні тисяч українців. І його руки по лікоть в крові, тому що його непопередження дозволило рашистам знищити українців і вбивати українських дітей. Він герой, що він воює. Таке треба геройство сидіти в бункері і воювати, друзі. Він що, з автоматом в нулі на окопі? Та той керманич гарний, не той, який гарно воює вашими життями і кладе їх в окопи, в траншеї, а той, який не допустить війни, який зможе домовитися, який зможе створити потенціал для супротиву, що агресор подумає, чи нападати. Треба було виконати першу петицію, роздати людям зброю легальну, нарізну, щоб з кожної е, віконної рами торчав кулемет. І тоді би, може, рашисти подумали. Треба було створити спроможну економіку, не знищувати підприємництво, не обдирати людей податками, платами за транспортування газу. Все. Він нічого цього не зробив. Він навпаки поглиблив кризу. Під час війни, вже фактичної війни, яка з дві тисячі чотирнадцятого року з Росією. Він не зміг привести мир, який обіцяв. Він не виконав жодної передвиборчої обіцянки. І стояти на своєму зараз, захищати його, ну це безглуздя, друзі. Це, знаєте, так як порохоботи кажуть, от, ми за Порошенка, що їм не говори, їм без, без толку. А ваші аргументи, вони їх не чують. Що в того, того син Януковича був в комітеті депутатом фінансової та митної політики, і в, Зала-, і в Порошенка. Той там Медведчука е, грався, а той Медведчука взагалі витягнув на перемовний Олімп. Не чують і мене ще поплюжуть. А як ти так, ти за нього голосував? То що, я зазомбований чи що? Я зразу побачив в вересні місяці <clears throat> дев'ятнадцятого року, куди він хилить. І вперше вийшов на протест, бо зрозумів, що таки прийшов брехун. Цинічний, ганебний. Але прийшов і вийшов на протест. Є реалії, оцініть їх, друзі, прозрійте. І поки ми не здихаємо Зеленського, у нас шансів нема, навіть якщо нам зараз Америка без нас з Росією дадуть якесь перемир'я, це буде лише на якийсь час. Ми його втратимо, не здобудемо миру, війна продовжиться. І я бачу, що влада зацікавлена в продовженні війни. Вони на американському, українському тижні в Америці, на молитовному сніданку про це говорили, їм зброю давай. У нас все є, треба вісімнадцятирічних мобілізуємо. Зараз військову прокуратуру зроблять, військову поліцію. І будуть в будівлі, в домівки заходити в наші. Вдумайтесь, є стаття Конституції, сімнадцята, якщо я не помиляюсь. Не можна застосовувати військових для обмеження права свобод. Не можна. Яка військова поліція буде заходити в приватне майно, в приватні помешкання? Це обмежувати мої права і свободи. Так але Конституцію вже поставив на паузі. <clears throat> То чому не поставив на паузі свої повноваження, які визначені Конституцією? Президента і всіх решта. Тоді нафіг ту владу, якщо Конституція на паузі. І народовладдя повне, пряме.
Ні. Конституція на паузі тільки в частині наших прав, свобод, а обов'язки вони нам залишили. Хоча від самі від цих обов'язків відлиняли. Поліція, якій в законі про поліцію написано, що вона має в першу чергу ставати і разом з усіма з Зе Се У, з територіальною обороною ставати на захист, вона заброньована. Це взагалі кому в голову вкладається? Друзі, що не закон, це просто безпреділ. І він їх підписує, ці закони. Він їх підписує, і він їх може так само скасувати через своїх депутатів кишенькових, через свій кишеньковий уряд. У нас по Конституції парламентсько-президентська, але фактично у нас повністю президентська країна, де все під, підконтрольно йому. І ще ви знаходите зараз ті, які пишуть, як ти можеш, він гарний, він не втік, він з нами. Та краще б він втік, друзі. Краще б він втік, і ми ще в квітні-травні отримали перемир'я і мирні умови краще, чим зараз ми отримаємо. Ви розумієте, що ми зараз отримаємо гірші умови, ніж ті, які могли отримати в квітні-травні? Ви розумієте, почитайте, вони ж оприлюднені іноземною пресою. У нас вони замилюються, вони є. Арахамія про них навіть про це сказав. Зараз у нас буде, на жаль, все, що ми не хочемо. І друга російська мова, і анексовані території, і я думаю, що і повернення ще Януковича можемо дочекатися. Ви розумієте, до чого дійшло? І на фоні це все убитих, убитих мирних людей, убитих тисяч дітей, пропавших безвісті. Це те, що здобув Зеленський. Як його можу, де йому горіти в пеклі? Я не маю права виносити йому вирок на цей суд. Хай вирішують, де йому горіти, сидіти, палати, не знаю. Але я вважаю його злочинцем, друзі. І я так само зараз поневіряюся і за нього, тому що його кишенькове Ес Бе У мене переслідує в Україні, навіть за кордоном. Мене намагаються достати своїми пазурами, навіть на молитовному сніданку в Вашингтоні залякували українських активістів, які казали правду. І це все робить Зеленський. Він на вершині цієї піраміди. Люди, схаменіться, прозрійте. Нам треба швидко зараз хапатися за це перемир'я, позбуватися всього зеленого, що є, викорінювати. І саме головне, я думаю, що цих сексотів, які поміж нас оце мутять воду, розділяють, сіють зерно і слугують цій владі, тому що вони переобуються, зараз будуть слугувати іншій владі, і ми ніколи нічого не добудемо. Оця люстрація, справжня люстрація, як в Польщі, агентів ка де бе, ен ка ве де, їхніх дітей, нащадків, має відбутися, якщо ми хочемо відбутися як країна українців. Щоб ми знали, що хай він живе, але ми знаємо, що це внук ен ка ве діста, син кадебіста. Щоб ми знали, і він не може працювати, тим більше ніякому ес бе у, ні на яких урядових посадах. Ну, бізнесом хай займається. І то дивимося, щоб він там не використовував старі зв'язки. Це має відбутися. Такі гасла мали бути, так мало бути пряме народовладдя, референдуми. Нічого не зробив. Брехнею прийшов до влади, брехнею править і знищує нас, українців, і Україну, державу. Прошу, друзі, Я, я не прошу вас захищати мою позицію, не прошу його поплюжити, зараз небезпечно це Україні. Не захищайте його, не створюйте йому дуті рейтинги, яким, до яких він апелює, і представляє це зовнішньому світу як підтримку українського народу. Я прошу, Боже, пошли нам всім розуму та мудрості.